Погнали.
Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо розгляд постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження татранспорту. Порядок денний всім було до початку комісії роздано. Пропоную порядок денний затвердити та проголосувати. На комісії присутні голова комісії Воронкін, члени комісії Ковалевська, Мисак, Аніскін, Степанець. Комісія в повному зборі знаходиться, тому пропоную для того, щоб не тратити багато часу, одразу перейти до порядку розгляду питань, які перед нами сьогодні стоять. Сьогодні наша комісія розглядає не тільки питання, які віднесені до нашої компетенції, як питання земельної комісії, яка в зв'язку з тим, що немає кворуму в повному обсязі депутатів, не може провести цю комісію. Ці питання поставлені на розгляд нашої комісії. Присутні депутати також із земельної комісії на розгляд, які можуть задавати певні питання та вносити корективи до проєктів рішень. Шановні колеги, пропоную перше питання, ну що, затвердити порядок денний, проголосувати за нього. У нас сьогодні 72-га сесія 8-го скликання депутатів. Порядок денний всім відомий, має 24 питання, пропоную його затвердити. Рішення прийнято єдиноголосно. Переходимо до питань порядку денного. Перше питання про затвердження програми соціально-економічного соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади на 2025 рік. Щодо цього питання прошу тоді, Ольга Володимирівна, доповісти депутатам.
Програма соціально-економічного розвитку розробляється кожного року. Зараз ми вам пропонуємо програму на 2025 рік. Це програма наших стратегічних цілей, стратегічних і оперативних цілей. В цю програму входить все, що ми плануємо зробити у 2025 році. Обсяг загальної програми 300 мільйонів гривень. Ну, там і співфінансування з державного бюджету, з обласного бюджету, кошти міжнародної допомоги, це будівництво укриттів, фабрики кухні, ну, що там у нас? Укриття, фабрика, комплексний план розробка, так.
Комплексний план.
Ну, тобто все, що ми плануємо зробити у 2025 году, внесено всі наші проекти в цю програму.
План зі стратегії, яка буде затверджена в січні, бо зараз відбувається процедура погодження СЕО. І повністю всі проекти, які передбачені стратегією розвитку Близнюківської селищної громади, перенесено до...
І також громадського бюджету, якщо ви пам'ятаєте, у нас є три проекти переможця. Це майданчики біля школи і в парк в Новонадеждина. Ну, тобто всі проекти, всі наші задачі, всі внесені в цю програму.
Шановні колеги, якщо є поки питання, пропоную задавати, якщо немає, пропоную перейти до голосування. Соціальний розвиток нашої громади – важливе питання, тим паче озвучені були дійсно рішення, які дозволять нам займатися розвитком певних питань. Пропоную. Питання є у когось?
Немає. Пропоную ставити на голосування та голосувати. Рішення прийнято єдиноголосно всіма членами комісії. Переходимо до питання другого про погодження титулу об'єкту будівництва. Наскільки ми розуміємо, це рішення у нас відповідно до будівництва об'єкту цивільного захисту на території комунального підприємства Близнюківська центральна районна лікарня. З цього питання більш профільний заступник доповість нам. Ми послухаємо і підтримуємо.
Це документ, який дозволить нам фінансувати укриття в лікарні. Тут зазначені всі кошти, які повинні бути перераховані. Ну, такий процесуальний документ, без якого неможливо фінансування із бюджетних коштів. Якщо цікавлять суми, загальна кошторисна вартість 219 мільйонів 159 тисяч 694 тисячі. Так, <laughs> мільйонів.
Шановні колеги, у кого є які питання, можливо, проект рішення, хто хоче ознайомитися з цифрами, які... Питань нема?
Ознайомлювалися.
Все, якщо всі ознайомились, пропоную ставити на голосування. Прийнято рішення одноголосно всіма членами комісії. Пропоную перейти до четвертого питання порядку денного, яке звучить так. Про завершення, третє питання. Про завершення приватизації об'єкту нерухомого майна комунальної власності нежитлової будівлі загальною площею 86,2 квадратних метра, розташованої за адресою Харківська область, Лозівський район, село Мирне, вулиця Свободи, 5А.
Третє.
Да, було проведено процедуру аукціону, визначився покупець Братушкіна Світлана Павлівна. Ми вже заключили договір купівлі-продажу, завершується процедура і сума продажу 35 тисяч гривень.
Ну що маємо, та маємо в селах, на жаль, такі ціни зараз. Хотілося б більше для громади коштів, але... А так взагалі розпадеться.
Хай хоч за це візьмуть.
А так взагалі буде так розсипеться, розвалиться. Пропоную підтримати. Рішення прийнято голосом всіма членами комісії. Переходимо до четвертого питання про затвердження умов продажу об'єкту малої приватизації нежитлової будівлі загальною площею 371,5 квадратних метра, розташованої за адресою село Нова Надежда Новозівського району Харківської області, вулиця Шкільна, 24.
Розроблені умови продажу, пропонуємо до продажу на аукціоні зазначену будівлю. Стартова ціна продажу 1 702 тисячі гривень.
А що це за будівля?
Ну, це там, де клуб.
Клуб?
Клуб в Новонадеждині.
А, Нова Надежда.
Новонадеждині.
Нова Надежда.
Тобто так, в принципі, є потенційні покупці на нього, так?
Ну, клуб. Так. Ми розпочинаємо процедуру продажу в військовий час, тільки якщо є потенційні покупці. Зараз звернулась ПСП Володимирівське і хочуть викупити.
Ну, 1 700 000 для нашої громади це краще, ніж 35 тисяч. Тому, в принципі, для збереження здання, можливо, будуть якісь робочі місця створені.
Да, ну,
Пропоную підтримати зазначене питання. Рішення прийнято одноголосно всіми депутатами.
Так, надалі у нас, я так розумію, питання земельної комісії. Прошу тоді долучитися до цього профільного заступника земельних питань Надежду Миколаївну. Я буду озвучувати питання, і вона буде нам їх пояснювати, доводити. Так, питання п'яте порядку денного про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва із земель комунальної власності господарського призначення Близнюківської селищної громади.
Звернулися мешканці Близнюківської громади, оскільки на сьогоднішній день заборонена передача в приватну власність для садівництва та особистого селянського господарства. Люди, які використовують ділянки площею, яка перевищує площу для будівництва обслуговування житлового будинку, оформлюють свої наділи, де вони вирощують сільськогосподарську продукцію для ведення городництва.
А багато людей там у нас зверталося. Ну, питання таке, людям городи потрібно вирощувати. Городництво та один із способів виживання в нинішній складний час для всіх громадян, в тому числі нашого регіону. Шановні члени земельної комісії, можливо, у вас будуть додатково якісь питання, і потім у нас немає, так? Добре, члени нашої комісії є у нас якісь питання додатково? Немає. Пропоную ставити на голосування та підтримати зазначений проект на виділення громадянам земельних ділянок. Підтримано одноголосно всіми учасниками комісії. Переходимо до наступного питання. Питання шосте. Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення городництва.
Це тим, кому надавали раніше дозволи, вони виготовили проекти землеустрою щодо відведення, звернулися за затвердженням і передачею в оренду. Там три особи, 3% на 7 років. Якщо не захочуть далі обробляти, договори будуть припинені.
А які площі там земельних ділянок?
До 60 соток.
Шановні колеги, пропоную підтримати. Люди потратили, зробили техдокументацію, планують гроші в бюджет платити за це. Давайте підтримаємо зазначений проект рішення. Підтримано одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Про безоплатну передачу земельних ділянок у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Під об'єктами нерухомості, на які є право власності, громадяни мають право без надання дозволу Близнюківської селищної ради виготовити технічну документацію і отримати її у власність. Було це, що й було зроблено, звернулися за затвердженням.
А скільки людей йде?
11.
По території всієї громади, так.
11. По громаді.
Да.
Да.
Самійлівка, да, Садове, Близнюки.
Шановні колеги, технічний момент, люди повинні під <laughs> будівництвом під своїм оформити земельні ділянки. Пропоную підтримати. Рішення прийнято одноголосно. Комісія. Переходимо до наступного питання. Про відмову в наданні земельної ділянки в оренду.
Звернулася СВГ Костюченка про отримання двох земельних ділянок в оренду, оскільки ці земельні ділянки в результаті визнання спадщиною від умерлої стали власністю Близнюківської селищної ради і включені до переліку земельних ділянок права оренди, на які буде реалізована на торгах у формі аукціону, пропонується відмовити СВГ Костюченка в передачі цих ділянок. Вони були запрошені на засідання комісії, процедура оскарження їм повідомлена.
Зрозуміло. Шановні колеги з земельної комісії, питань у вас немає. І прохання, якщо є які питання, ви їх після оголошення можете задавати, і ми будемо розглядати. Шановні колеги, ну, все зрозуміло, якщо процедура законна передбачає торги за наші земельні ділянки, то передати в оренду без торгів ми їх не можемо. Пропоную проголосувати за зазначене питання. Рішення прийнято одноголосно. Так, на дев'яте питання порядку денного про включення земельних ділянок не сільськогосподарського призначення в перелік земельних ділянок права власності, які підлягає продажу на аукціоні, та надання дозволу на розроблення проекту грошової експертної оцінки.
Звернулася ТОВ «Колос» про надання дозволу на включення до переліку земельних ділянок права власності, на які буде реалізована на земельних торгах у формі аукціону, про включення до переліку двох земельних ділянок площею 1,8 і 2,2 гектара на території селища Близнюки. На сьогоднішній день ці ділянки знаходяться в оренді ТОВ «Агрофірма Подолівська». ТОВ «Агрофірма Подолівська» надає згоду на проведення даних торгів. Надаємо дозвіл на розробку експертної грошової оцінки, яка потім буде затверджена разом з умовами продажу.
Шановні колеги, я не буду приймати участь у голосуванні цього питання, оскільки щоб був відсутній потенційний там конфлікт інтересів. Але я хочу так як по службовим обов'язкам це підприємство, з яким я працюю, плануємо на цих земельних ділянках, якщо у нас вийде їх викупити, побудувати певні об'єкти нерухомості і створити нові робочі місця. Тому ставлю це на голосування, сам не приймаю участь. Рішення прийнято, проголосовано. Так, наступне питання 10. Про передачу в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення, що належали померлим громадянам.
Звернулася СВГ Костюченка і Каюда Сергій Васильович. СВГ Костюченка на території Алісівського сільського старостинського округу 7 земельних ділянок. Громадянин Каюда на території Лукашівського старостинського округу одна земельна ділянка, які раніше належали померлим громадянам. Ми їх передаємо як розпорядник спадщини до моменту визнання спадщини відумерлої або до появи спадкоємця.
Шановні колеги, зазначена процедура прописана чинним законодавством, поки немає права наступників за цими земельними ділянками або не оформлена відомила спадщина, така процедура існує, прошу підтримати зазначене питання. Рішення прийнято одноголосно. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою та подальшого продажу права оренди на земельну ділянку на земельних торгах. Питання 11. Прошу.
Звернувся громадянин Прохажай, прохає надати дозвіл на розробку і включення до переліку ділянок права оренди буде реалізовано на земельних торгах на території Самійлівського старостинського округу водний об'єкт площею 40 гектарів, до 40 гектарів разом з прибережною захисною смугою. Буде виготовлено технічну документацію та оголошено земельні торги.
Тому прошу підтримати зазначене технічне питання, будуть торги, буде всі проголосували одноголосно, рішення прийнято. 12 питання про надання дозволу ТОВ «Колос» на викуп земельних ділянок сільськогосподарського призначення під об'єктами нерухомості. Прошу доповісти.
То коли звернулась про викуп земельних ділянок для комерційного призначення та для промисловості на території селища Близнюки. На них знаходяться об'єкти нерухомості у власності. Вони на сьогоднішній день ми надаємо дозвіл на розробку експертної оцінки, потім буде затверджено подальші умови після розроблення і отримання висновку.
Якщо які питання, я також під територією нефтебази і де вони
А де це воно знаходиться? А де ви знаходитеся зараз?
І комбікормовий завод, ну, кусок на комбікормовому заводі.
гаражі, де наші бивші, да. Я не приймаю участь, прошу проголосувати. Прийнято всіми наявними депутатами. Питання 13 про передачу відділу освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради земельних ділянок в постійне користування.
Звернувся відділ культури, молоді та спорту про передачу постійне користування земельної ділянки під садочком «Сонечко» на РТП. На сьогоднішній день вона у власності Близнюківської селищної ради, користувач відсутній, там планується будівництво, через що воно повинно бути у розпорядника коштів.
Шановні колеги, пропоную підтримати зазначене питання. Голосування. Всі прийнято, всі депутати проголосували одноголосно, рішення прийнято. Питання 14 про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо присвоєння інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення, невитребувані, нерозподілені земельні частки паї.
На території Острівщинського старостинського округу звернувся СВГ Костюченка про надання земельної ділянки площею до 4 гектарів на розроблення технічної документації.
Прошу підтримати зазначене питання.
Заказник.
Питання пропрацьоване земельним відділом, ставимо на голосування. Рішення прийнято одноголосно. 15 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Підождіть, це ж...
15 правильно.
Да, правильно.
А, про затвердження, да, про надання дозволу, це про затвердження 15, так.
15 правильно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарно сільськогосподарського за рахунок невитребуваних розподілених земельних часток паїв.
Звернувся громадянин Пономар Олександр Олександрович на території Острівщинського старостинського округу 3 земельні ділянки. Термін 49 років, відсоткова ставка 8.
Ну,
9.
Він їх обробляє?
Да. Ну, там частина пасовища, вони ж баранів розводять.
може, ще які є питання щодо цього? Шановні колеги,
Ставте на голосування.
ставимо на голосування зазначене питання. Рішення прийнято одноголосно. Питання 16. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки кадастру номер 63 2 68 15 2003 302 035 для рибогосподарських потреб на території Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області за межами населених пунктів. Ну, що це зв'язано зі ставками, я так розумію.
Було на минулій сесії включено до переліку земельну ділянку поблизу села Олександрівка, водний об'єкт в зв'язку з припиненням договору оренди зі смертю колишнього орендаря. Тепер ми виготовляємо водний паспорт та нормативну грошову оцінку для можливості реалізації права оренди на земельних торгах у формі аукціону.
Ну, зазначена операція є технічною, прошу підтримати. Підтримана одноголосно.
А що це? Не зрозуміло просто такі проблеми.
На яку?
А, ріжуть. Все.
Да.
Все.
Питання 17 про відмову громадянину Грушаку Михайлу Васильовичу наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби.
Звернувся Грушак Михайло Васильович на території Новонадеждинського старостинського округу про надання ділянки 10 гектарів поблизу села Надеждин. Є лист старости Новонадеждинського сільського округу з опитуванням місцевих мешканців, які проти надання цієї ділянки Грушаку через те, що там відбувається випас худоби всіма громадянами села Надеждіна.
Це ця біля Бритая, за цим участком.
В сторону ставка. Ні, на виїзді.
То якби питання взагалі соціального характеру. Прошу підтримати.
Без
Прийнято единоголосно. Про відмову громадянці Никоновій Аліні Івановні в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва із земель комунальної власності сільськогосподарського призначення Близнюківської селищної ради.
Ділянка на території Верхньосамарського старостинського округу після розмови зі старостою та отримання інформації, ділянка використовується родиною багатодітною для вирощування сільськогосподарських культур. Через це, ну, питання досить соціальне, малозахищене. Пропонується з подання старости відмовити.
Ну, шановні колеги, у дітей забирати городництво. Там городи на самом деле ніякі не сільгоспні.
Да, там городи, це в межах населеного пункту.
Ну, пропоную підтримати дітей.
Там п'ятеро, по-моєму, дітей.
Ну, це неправильне питання, що не підтримати. Пропоную проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні, 15 питання про відмову Никоновій Любові Іванівні наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва із земель комунальної власності сільськогосподарського призначення в межах Близнюківської селищної ради.
Ідентичне питання, та сама ділянка.
То що це двох?
Ну, вона на дві була Аліна Іванівна і Любов Іванівна.
Різні люди. Бо там
Вони, я так розумію, звернулися на дві особи. Тобто, а яка ж там площа цієї земельної ділянки?
1,2.
Зрозуміло.
Ну, там взагалі 5 гектарів, вони всі використовуються місцевими мешканцями як дорези наділи.
Зрозуміло. Прошу підтримати, значить.
Так, питання 20 порядку денного про відмову у внесенні змін до договору оренди землі. Більш нічого не ясно, поясніть, будь ласка.
Звернулася громадянка Рябченка про внесення змін до договору оренди землі, укладеного для сінокосіння і випасання худоби у угіддя пасовища, на внесення змін на ріллю. Документів, які підтверджували, що там рілля, немає. Відповідно до інформації Державного земельного кадастру, на сьогоднішній день там пасовище і для сінокосіння і випасання худоби. Підстав для внесення змін до договору взагалі немає.
Прошу підтримати. Підтримано одноголосно. Питання 21 про відмову громадянину Семеуріну Володимиру Вікторовичу затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відведення меж земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі їх безоплатну у власність.
Семерун. Громадянин Цимирунін Володимир Вікторович використав своє право на безоплатне отримання земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку раніше. Повторне, відповідно до статті 116 пункт 4 Земельного кодексу не передбачено.
Шановні депутати, для виконання норм чинного законодавства пропоную підтримати. Підтримано одноголосно. Питання 22 про передачу в оренду сформованих земельних ділянок, нерозподілених невитриманих земельних часток паїв.
Звернулася ФГ Борзіков про надання земельної ділянки площею 70 соток, земельна частка пай на території Алісівського сільського господарського старостинського округу для отримання цієї ділянки в оренду. 8% до 49 років або до моменту витребування.
Прошу підтримати. Підтримано всіми членами комісії. Питання 23. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності та внесення змін до договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером 63 20 65 51 00 01 203 02 94. Поясніть, будь ласка.
ТОВ «Агрофірма Подолівська» зверталася в травні місяці на поділ земельної ділянки, де в них розташована залізниця. На сьогоднішній день документація виготовлена. Вони звернулися за вилученням двох земельних ділянок, де не розташована залізниця, залишають площею до 10 сотих. Інші умови договору ми не змінюємо.
А хіба вони не поміняли Подольське? Ну ж зараз Нова Агро.
Ні, воно ТОВ «Агрофірма Подолівська».
Подолівська залишилась.
З іншим директором.
Так іде не Нова Агро.
Ні, ну Нова Агро загальний власник там.
А.
А ну, це наскільки мені відомо, Подолівська існує як юридична особа і працює саме як
Підприємство діюче.
Я чому що ми перекрестимо, все Нова Агро, Нова Агро йде.
юридична особа. Ну, це, наскільки відомо, кінцевий бенефіціар Нова Агро.
То все, я так.
Ну, пропоную підтримати зазначене питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в постійне користування земельної ділянки відділу освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради.
Напроти дитячого садка «Теремок» планується будівництво укриття. Відділом освіти, культури, молоді та спорту було Виготовлено проект землеустрою щодо відведення. Пропонується затвердити та передати їх в постійне користування для можливості подальших дій з будівництва.
Ну, прошу підтримати зазначене питання. Прийнято одноголосно. Шановні колеги, весь порядок денний вичерпаний.
А Укренерго? Вона його не було включено.
Питання проголосовані. Що, ще якісь питання є?
Та було питання, звернулося Укренерго з проханням внести зміни в частині року. Було підготовлено рішення про внесення змін про заміну вступу в дію нормативної грошової оцінки з 1.1.25 вони просять змінити на 1.1.26, відповідно до статті 272 Податкового кодексу. Але в Податковий кодекс внесено зміни, і якщо на сьогоднішній день відсутня нормативна грошова оцінка, то вона вступає в силу через 2 місяці, два податкових періоди для юридичної особи. Але, ну, пропонувалося зняти це взагалі питання з розгляду в зв'язку з тим, що ми їм відпишемо відповідно до змін.
Ну, нам зрозуміло, нам його і не включили в порядок денний.
Вона його не в ту комісію включила, вона його не відомо.
В нашій комісії немає таких питань, що зрозуміло.
Да. Угу.
Що питання? Шановні колеги, якщо є які в кого питання, давайте поспілкуємося в суді. Якщо нема, тоді пропоную рішення комісії збори комісії завершити, порядок денний вичерпано, все проголосовано. Питань нема? Шановні колеги, рішення і збори комісії сьогоднішньої до сесії оголошується закритим. До зустрічі на сесії.
Дякую.